Забрали все, окрім журби, серпом червоним лютували, щоб непокірливі хохли страшною смертю повмирали. Родина схожа на стерню, що після жнив мовчить у полі. Нема життєвого вогню, стоять лише стеблини голі. Блукають люди по селу, худі, неначе соломинки, свій порятунок, лободу понабивали у торбинки. В степу полюють на ворон, печуть млинці із очерету. Життя, що схоже так на сон, шукає матінку планету. То не родина, то стерня, що після жнив мовчить у полі. Десятиліття забуття, уламки вкраденої долі.